Як правильно вибрати тип та кількість вогнегасників для різних типів об'єктів? Вибір типу і кількість вогнегасників повинні відповідати всім нормам та правилам. Вибирайте вогнегасники відповідно до категорії з вибухопожежної та пожежної небезпеки. Вогнегасник повинен відповідати можливому класу пожежі. Розраховуйте кількість вогнегасників у відповідності до площі об'єкту. Якщо на об'єкті можливі пожежі різних класів, вибирайте універсальні вогнегасники. Можна замінити один тип вогнегасників на інший, якщо сумарна вогнегасна здатність залишається відповідною. Щонайменше два переносних вогнегасники з масою заряду вогнегасної речовини більше 5 кг на кожному поверсі. Один газовий вогнегасник на 20 метрів квадратних. Приміщення площею 20 метрів квадратних з оргтехнікою повинні бути забезпечені переносними вуглекислотними вогнегасниками ВВК-2. Один вогнегасник на квартиру водопінний, водяний або порошковий. Для захисту пожеж, що виникають від кухонних олій та жирів, використовуєте той вогнегасник, який підходить для гасіння пожеж класу F. А це є водяний вогнегасник. Один водяний вогнегасник на одне робоче місце. Не можеш розібратися, які вогнегасники обрати, пиши в особисті.